Пиво. Одне слово, чотири букви, нескінченні емоції. Найраніші свідчення про варіння пива були ще до нашої ери, але хто ж знав, що через багато тисячоліть з'явиться продукт, який в об'єднанні з пивом буде з конвеєрною швидкістю штампувати над людей танкових подпівковичів. Танковий подпівас. Це чоловік від 30 років, катає в танчик для задоволення, плює на статистику, мінімум голди. Статистично, в більшості випадків, це справжні чоловіки з пивним пузіком, працює на заводі, звати Льоша. В танках, а в деяких випадках і в житті, не любить напрягатись розумово. Даний прошарок ком'юніті займає доволі велику частку гравців World of Tanks. І в цього ком'юніті за стільки часу сформувалась своя база улюблених танків. Тому це топ-5 танків-улюбленців пивних банок World of Tanks. World of Tanks. World of Tanks. Погнали! А на п'ятому місці у нас Т-67, Hellcat, Super Hellcat. Ну що може бути краще, ніж ПТ-САУ з башнею? Це ж означає, що улюблене обладнання пива, а саме стереотруба і маскувальна сітка, не буде відключатись при повороті прицілу. Всі ці танчики швидко їдуть, це важливо. Чим швидше зайняв позицію, тим швидше можна стати і взяти бутилочку в руки. А ще у них всіх нормальні гармати, пушка гнеться, пробиває. Броні, правда, нема, але наша броня у червоної лінії. Правильно? Правильно. Логічно? Логічно. В цей список ще можна занести всякі СТРВ або Т-30. Т-30 це взагалі прикольна штука. Посади пиво за умовного Т-32 чи Т-34, він поїде грати з ТТ. Посади його на Т-30, поставить маск-сітку, поставить стереотрубу і буде стояти в кущах. Того що ПТшечка. Далі я поставив такі танчики, як Т-29 та ІС. Ну, по-перше, це сьомий рівень. А чим рівень менший, тим і грати легше. А по-друге, Т-29 потребує лише одного – стати від башти. Всьо, гармата гнеться, альфа Є пробиває. А так, стаєш від башти, береш в ручку бутилочку нефільтрованого і по кайфу. ІС, в свою чергу, просто бабахає. Бабахає по 400. А ще має прикольну рандомну кручену броню. І найбільший кайф наш пивний король буде отримувати, коли попаде в топ. Проти шостих, п'ятих рівнів ці двоє рвуть. Просто рвуть. Але, як на мене, Т-29 у цьому топі дивиться краще, тому що Ну він банально комфортніший для гри однією рукою. На радянчику все-таки бронювання гірше, особливо в башті. Пиво дуже любить стояти в кущах. Але є одна проблема. Коли пиво стоїть на СТРВ чи на грилю і ловить лампу, скоріше за все відправиться в ангар. Відповідно, треба знаходити рішення. Яга Е100, Т-110Е3, Т-95, Мінотавр і тому подібні танки. І той, хто мене дивиться, знає, як я граю на таких танках, але уявіть, ви прийшли зі зміни. Відкрили пляшечку опілля, зайшли в бій, стали в кущ, але зловили лампу і вас вбили. Ну, ніякої насолоди від гри. Інше діло, коли ви стоїте в кущах на Т-110Е3. Ви ловите лампу і вас не вбивають, тому що не пробивають. Пиво стає солодшим, життя кращим, діаметр пляшки, на якій ви сидите, ширшим. Життя чудове. А якщо це якийсь мінотавр, так там ще й башта є. <laughs> Ставиш стереотрубу, маскувальну сітку і отримуєш задоволення від цієї гри. До речі, а як називаються танкісти, які на нових польських ПТ в кущах стоять? Бо мені здається, навіть для самого пропитого подпіваса зашквар на них в кущах дрочиться. Ну куди в такому топі без фугасного бидла? Всякі ФВ-4005, КВ-2, Су-152 і решта фугасного гівна, яке наносить дамаг в будь-яку проекцію. Це ж можна використовувати секретний чіт, який називається автоприціл. І одне діло, коли просто стріляєш в силует і наносиш дамаг. А друге діло, коли ти когось пробиваєш. Пивний король на своїй улюбленій ФВ-4005 може 3, 5, 7, 9, 100 каток підряд сливатись з нульом. Але як тільки він пробиває і наносить фулочку, бокал знову стає повним, життя веселішим, скіл вищим. Але буквально на новий рік в коробці завезли самий, що не є, пивний танк. Прямо з пивнухи. Ну самі подумайте, БЗ-176, 8 рівень, броня як в десятки, вразливі зони настільки маленькі, як і IQ танкіста, фугаси, альфа, пушка гнеться, навіть нітро дали, щоб як в 2005-му в андеграунді Ерон Дон Дон. Ну і дякую тим мудрим людям, які балансили цей танк. Да, в принципі, які балансять цю гру. Щоб ви здохли. Да. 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 Це арта. Ну, що ще мало бути на першому місці? Це ж не треба нікуди їхати. Стоїш і среш всім на голову. Ну що може бути краще? Хіба що бутилочку в одну ручку, мишку в другу ручку і відпочивати після важкого робочого дня. А потім ідеш в коменти під відео, де хейтять арту, і розказуєш, яка арта не імба, як на ній важко попадать, як ти береш упередження на арті, щоб попасти в танк, як вичисляєш кут польоту і так далі, і так далі, і так далі.
У представників пивонізму є дві улюблені арти. Це 261 з КД 3 мілісекунди і Т-92, яка куди б не попала, наносить вам мінімум 600 демеджа. А саме головне, що це клас техніки, як то вони кажуть, для відпочинку. Коли ж ви вже на вічний відпочинок підете? Є ще там всякі М53, М55, М44, але чесно, я в них не шарю взагалі, тому якось так. Пишіть, які ще ви знаєте улюблені танки пивняків. Ну а я пішов. Нащо грати в танки однією рукою, а в іншій тримати пиво, коли є клас техніки, де можна двома руками тримати пиво? Китайський філософ Льох Пивний.